Доброго дня! Сьогодні 14 квітня 2025 року. По запитам підписників, знайомих, товаришів хочу зняти невеличкий відеоогляд, як ми потоваришували челюсний ківш із оцим навантажувачем від компанії Global Agro. Навантажувач ОЛІМП-2000. Замовляли челюсний ківш ми не в цій компанії. Нам виготовили його в Черкасах. Є фірма, вони займаються виготовленням навісного обладнання. Ну, тільки навісочка не співпадала. І прийшлося це все переробити. Заявляю, що євронавіска у всіх, ну все виконано по-різному. От у них отаке кріплення. Під 40-й палець, під оцю трубу. Кстати, це у нас не труба, а суцільний вал, сороковочка. Тепер у них розташований крюк і палець на одному рівні. У нас зміщено все. У нас отут 51, ну, від краю отвору до краю, не по центрам. Тут менше. І в них він стояв оце на цій пластині. Ну, ми просили, щоб вони ж не приварювали, нічого. Стояв на цій пластині. Пластиночка виготовлена із 8-мм полоси. І у нас, коли опущений навантажувач, до нижньої точки 30 см. І якщо б ми поставили отаке наподобі, ківш не доставав би до землі. Прийшлось нам виготовити із 140-го швелера отак підогнати на упор. Тут зігнули ми, зарізали, зігнули, уварили. І щоб підняти уверх крючки, виготовили з отакої 20-мм полоси І виходить, варили до швелера. Зварений він отут. Тут четверка метал, ківш із четверки зігнутий. І за рахунок цього підняли висоту. Тепер у нас від ножа, отут від ножа сюди 45 см. 15 см буде він опущений вже. Можна глибше щось прорити, там підгорнути. А якщо навернуть його, то він ще глибше піде. Я думаю, цього буде достатньо. Зараз навішу, попробую. Ну, а так, оце так вийшло. Якщо хто хоче, да в кого руки з правильного міста, дає матеріал, дає з чого переробити, то можна цим заморочуватися. А так, у використанні побачимо, як воно буде. Ну, ківш ми брали 0,8 куба, 2 метри ширина його, виготовлений боковини із скільки тут 12-ки. Оце все виготовлено з 12-го металу. Що тут, що тут. Оце де циліндри крепляться. Сам ківш четверка. Ножі ці 16, що цей, що задній і що на бульдозері. Це буде з 16-го все. Він вже промастили ми його, прошприцований. Цікаві перехіднички тут і наконечники, шланги. Ще колечко там всередині є. Це, я так розумію, з імпортних. Більше всього такі от стоять. Оце вони. Отут теж так само все зроблено. Ну, в общем, оце так вийшло. Зараз навішу. Покажу ще, як він відкривається, закривається. А потім хочу зняти сьогодні ще в роботі трошки його. Поїдемо підгорнути, треба там пісочок таке.
Так, зараз навішу і покажу, як він у навішеному стані буде. Так, оце так. Став він тепер у такому положенні, повністю піднятий. В принципі, нормально горизонтальне положення займає. Так, зараз треба переробити дивертор, бо хлопці прикрутили, все подпадало он уже. Ще він не робив нічого. Надо просверлити, нарізати різьбу. Отут да на болтики поставить. Ну, ківш такий. Якраз перекриває колеса. Бо 1,80 м був би, може, маловатий трошки. Так. Ну все. Всім до побачення. Гарного, тихого, мирного дня.